Олена Ульєва. Як бегемотик ледь не лишився дня народження. Одного разу в бегемотика був день народження. І його друзі-звірятка подарували йому величезний торт із бананами, ананасами і апельсинами. Ова! Зрадів бегемотик. У мене буде справжнє свято! І тоді він прибіг додому, похвалився тортом мамі, татові, бабусі. Дивіться, який великий торт мені подарували! Який красивий! Охнула мама. Який чудовий! Похвалила бабуся. Напевно, він дуже смачний, сказав тато. Нумо швидше його їсти. Але тут бегемотику стало дуже шкода свого торта. Не дам, сказав він. Це мій подарунок, це моє свято. Забрав торт і пішов до своєї кімнати. Мама з бабусею засмутилися, зажурилися. Тато теж посмутнів, та й бегемотику стало дуже гірко. Від чого? Адже йому дістався цілий торт, але свята чомусь усе одно не було. Потім він розрізав торт і роздав усім порівну. І мамі, і татові, і бабусі. Тоді таки й почалися веселощі. Заграла музика, усі стрибали, танцювали, сміялися та відгадували загадки. Свято прийшло! Тої миті бегемотик зрозумів, що головне це не торт, а коли всі разом і всім добре, оце і є справжнє свято. Погано, коли хтось сумує. Потрібно зробити так, щоб усім у родині було добре.